Дякую також за те, що приділили час для нашої мережі, і розпочати я хочу. Ось з чого сьогодні роковини підписання того, що ми відмовилися від зброї. Багато хто говорить, що це була коротказорість, що Україна не має повторювати ту саму помилку, тоді, коли є певні запевнення безпекові щодо НАТО. Як би ви хотіли, щоб виглядали, що зобов'язано бути у цих договорах? По-перше, я хочу вам подякувати за ваш приїзд. І я знаю, що у вас було кілька важливих вже зустрічей. Для нас дуже важливо, щоб світ говорив про те, що відбувається в Україні, і це нам важливо, щоб ніхто не забував про Україну, тому що ми тут виборюємо свободу, демократію, права життя не тільки наших людей. А я. Впевнений, що ми виборюємо майбутнє для всього цивілізованого світу, передусім європейський континент і Сполучені Штати, так як є нашими партнерами для нас, це дуже, дуже важливо. Друге, щодо Будапештського меморандуму. і знаєте, на мою думку, ми не можемо жартувати з життям людей. Це найдорожче, що є в світі. Ми не можемо жартувати з будь-якими паперами і ставитись до них несерйозно. Несерйозно їх організовувати, а потім, знаєте, просто робити вигляд, що робити вигляд, що нічого тут такого немає, що можна не дотримуватись міжнародних договорів, або не дотримуватись слова, яке ти даєш. Не можна з цим жартувати. Бо це є гарантії безпеки для людей, гарантії безпеки їх життів. Ми з вами безумовно порушується нормальне життя. Нормальність життя. Життя людей, життя їх дітей, їх домівки, їх любов, їх віра. Ось і все. Тим і того, як Будапештський меморандум не спрацював. І... Так, суспільство в нашій державі, воно дуже обурено цим. Ми віддали зброю, бо це був світовий запит. І передусім були гарантери безпеки і Росія. Але хочу, щоб ви не забували і Сполучені Штати Америки, і Європейські держави, і Китай представники цього напрямку. Тобто було багато серйозних держав, які були серйозними і які є серйозними. І вони гарантували безпеку. Україні територіальну цілісність, суверенітет, а територіальна цілісність суверенітет. Якщо хтось їх порушує, як ми бачимо в самому початку цієї війни, це не жарт. І я вважаю, що Росія порушила Будапештський меморандум, порушила інші договори, міжнародне право тощо і вважаю, що слабкими виявились в усьому світі лідери, особливо ті, хто були гарантерами безпеки. Гарантери будапейського меморандуму. Ось що обурює не те, що Росія вбивці, а вони вбивці, і вони навіть не приховують цього. А крім того, що вони вбивці, обурює те, що є інші держави, серйозні держави, з такими цінностями, які поділяємо ми в Україні. Але, на жаль, ті держави не змогли зупинити Путін. Не хотіли спочатку бути до нього серйозними, більш серйозними і. Якщо можна використовувати таке слово більш жорсткими, я б назвав це предметними, не поставили вбивцю на місці, не засудили його, тому що тільки слів мало, дуже замало, щоб засудити вбивцю. Вбивця повинен відповідати, бо він забрав те, що він не давав. Він не давав життя нашим людей, а забрав їх багатьох тисяч. І як я можу ставитись до цього? Документ, який не працює, це не документ, пане президенте. Я розумію, що ви шукаєте певних гарантій, гарантій від НАТО, і там є певні умови, про яких говоримо, і говоримо про те, що можливе членство. Ну, коли ми говоримо про парасолю безпекову від НАТО, про що ми можемо говорити, якщо не членство, ми повинні бути реалістами з вами. А коли ми в війні, ми більш ніж реалісти. Ми розуміємо, хто наш сусід і як він порушує міжнародне право. І окрім НАТО, не існує глобальна парасольки щодо гарантій безпеки. Є двосторонні гарантії безпеки. Більше 20 документів я підписав з партнерами. І там є дійсно гарантії безпеки. Якої Різної. фінанси, зброя, захист неба. Гуманітарна допомога, медична, енергетична, тощо це санкційна політика, це все гарантії безпеки. Але якщо ми говоримо про модель, коли ніхто не може прийти на твою землю до тебе в дін зі зброєю, а саме захист твоїх кордонів, то ми говоримо тільки про єдину сьогоднішню модель, яка є а, діюча. Принаймні серед країн НАТО. Ми бачимо, що вони не війні. Слава Богу, слава Богу, що у них немає війни, бо це страждання. Це найгірше, що може бути на, на землі. Але ми в цьому? В цьому, на жаль, ми сьогодні знаходимо в цій війні. І тому ми віримо в, в ці гарантії безпеки, Парасольку НАТО. Як я і говорив, invitation, запрошення в НАТО це перший. Це ще не НАТО, але це добра воля. І що важливо, це завжди чесні відносини. Інвітейшен це чесна відповідь, чи буде Україна у майбутньому в НАТО. І це важливо зробити. І це перший крок, який, до речі, дає чіткий сигнал Путіну або будь-якому агресору майбутньому дає сигнал Україна буде членом НАТО. Ми розуміємо, що Америка і інші партнери не можуть взяти Україну в НАТО, поки Україна в війні. Україна розуміє і не хоче втягувати військових інших країн в цю війну. Як говорять, що Україна хоче втягнути НАТО, це є неправдою. Тому ми і хотіли запрошення. І ми знаємо, що в час війни нас не візьмуть в НАТО. Але якщо ми хочемо реально закінчити війну, ми повинні Україні дати НАТО. Запрошення дається всій території України в міжнародно визнаних кордонах. Про це навіть нема про що говорити, тому що це є наша конституція, міжнародне право. Не можна його порушувати. Тому в міжнародно визнаних кордонах треба давати запрошення. А ось дії альянсу може бути по і поступ на ту частину, яку Україна буде контролювати, яку к... контролює, так Зрозуміло? а потім з майбутнім розширенням. Я хотів би задати ще одне питання. Ви говорите про мир. І пане президент Трамп сказав, що треба завершити війну протягом 24 годин після інавгурації. І от мені говорять, поки я тут знаходжусь в Україні. Україна говорить, чи члени парламенту говорять, релігійні лідери говорять, і просто інші люди говорять. Як часто люди обговорюють мир, це змінилося через ту динаміку, пов'язану з виборами Трампа? Тім люди в Україні завжди хотіли мир. Рой в руках, і це більшість нашої держави. Коли почалось повномасштабне вторгнення, у людей не було виходу. Вони взяли в руки зброю, що бували їх дітей. Кожен з нас би так робив. Всі наші люди так робили. І я впевнений, що не дай Боже, що в ваших державах і в сусідніх наших і в Сполучених Штатах була війна. Але я впевнений, що кожен з вас так би робив. Ти повинен просто захищатись захиститись. і люди від цього, чи вони хотіли менше миру? Ні, в Україні завжди хотіли миру і тільки миру. Україна дуже мирна держава, дуже мирні люди. Дуже віруюча. До речі, держава. Дуже віруюча. Ви знаєте, що найбільша протестантська спільнота в Європі в Україні. У нас найбільша рада церков, люди. Різної, у нас різної віри, різних релігій, але дуже віруюча держава. І тому для них сьогодні є надія, що Трамп, а у нього позиція сильного президента. Так ми це розуміємо принаймні. І що він через цю силу, а Путін розуміє тільки силу, що поруч з нами, поруч зі мною буде сильний президент. Сильної країни, і що через мир ми досягнемо миру через цю силу. Тому у людей така і надія сьогодні є на нову адміністрацію Сполучених Штатів, на нового президента. І люди вірять, те, що він каже. Безумовно, коли президент говорить про 24 години, безумовно, це питання ж не про те, що він за добу повинен вирішити таке. Це дуже складно. Але це говорить, я його слова розумію, що він хоче це зробити швидко. І мені здається, що це важливо, щоб це було швидше, точно, тому що кожного дня ми втрачаємо людей. Але дуже важливо, щоб це так закінчилось, щоб не мало можливості розпочатись знову. це дуже важливо. Ви щойно згадали Сполучені Штати, і от ви в Білому домі Вайтхаусі. Як будете говорити про з Трампом про встановлення миру відштовхуючися від стосунки зараз? Можемо зрозуміти одне одного. У нас були попередні дзвінки, і зустріч була, і наші команди зараз. Працюють, почали працювати більше, але безумовно, тільки, тільки після інаугурації ми зможемо по всіх деталях розбиратися. Це юридично буде чисто. Це зрозуміло позиції Сполучених Штатів Америки. Ми будемо знаходити всі можливості, щоб закінчити цю війну швидше і справедливо. І тут мені здається, ми з новим президентом Сполучених Штатів на одному боці. Він дійсно хоче завершити війну. А ми, українці, дуже хочемо завершити. І він розуміє, що Америка не може бути слабкою, не може програти Україну. І це правильно, тому що все закінчиться не Україною. Якщо Україна буде слабка, якщо позиція Сполучених Штатів буде не сильною, вибухи війни будуть в інших куточках світу. І це ми говоримо не тільки про Європу, де є високі ризики. Як Балкани, як країни Балтії, які були частиною Радянського Союзу в свій час. Так само, як ми, ми кажемо і про Пасифік а, ми розуміємо, що це буде приклад. Якщо зло не поставити на місце, то обов'язково це буде прикладом і для інших авторитарних держав, які дивляться на інші напрямки. І ми це точно бачимо. А Росія сама по собі не може заспокоїтися. Ви бачите, що відбувається сьогодні в Грузії. Про це дуже мало говорять. І дії Америки на сьогодні щодо ситуації в Грузії, я вважаю, слабкі. Все дуже схоже. Була частина окупована в Грузії, нічого з нею не сталося. Там просто мертва частина в Грузії. Там нічого немає живого. Там немає тієї цивілізації. Тощо. Це Росія робила спеціальний заморожений конфлікт, щоб не дати можливість розвиватися Грузію, щоб вона не була в Європейському Союзі і в НАТО. Те саме вона робила і в Молдові. Те саме вона робила і в Україні і по всьому світу. Росія діє, знаєте, за однією мапою. Ось що відбувається. І сьогодні в Грузії. Яка вчора була свободною демократичною, сьогодні вона узурпована олігархами. Вся влада належить бізнесу, який пов'язаний напряму з Москвою, з енергетикою тощо. І сьогодні Грузія офіційно вже говорить про те, що ну, питання Європейського союзу влади, я маю на увазі грузинська, Питання Європейського Союзу розвитку е Західного ми відхиляємо поки що на кілька років. Повністю. Вони повністю під політичним а, керуванням Російської Федерації сьогодні. Я вважаю, що Сполучені Штати Європа не були сильними, не поставили на місце Росію. І всі ці хлопці, юні, студенти, молоді люди, молодь, яка виходить на вулиці, їх розганяє поліція. Вони нічого не можуть зробити. А що вони розроблять? У них немає в руках нічого. Окрім. Бажання жити в, мирний, в мирній європейській країні. Сьогодні їх змушують йти на зустріч з Російською Федерацією. Ось що відбувається. Які сильні заходи зробили Сполучені Штати Америки зараз? Які сильні заходи зробив європейські держави? Я не бачу. Я вам кажу відверто: в Молдові те саме буде відбуватись далі. Є високі ризики. А uh, um ви щойно згадали територіальну цілісність. Дехто з українців проти якихось територіальних поступок, тому що це для них як якась образа, тому що вони втратили, втратили багато людей. Кров була пролита. Як ви думаєте, який це буде фактор у всіх переговорах? Ми не можемо а юридично визнати наші території. Які окуповані Росією, визнати їх російським. Ми не можемо і по Конституції України, по закону і внутрішньо це розкол для України і українського суспільства. Найсильніша наша зброя була в час повномасштабного вторгнення, це єдність нашого суспільства. І я вважаю, що це найсильніша наша зброя це наші люди. І єдність наших людей. І тому не можна гратися з речами, які можуть розколювати суспільство. Якщо б у нас було дуже багато сил, техніки тощо, те, що ми просили у наших партнерів, ми б швидше могли б тиснути на полі фронту. Якщо у нас таких сил буде недостатньо, то а вже ж якісь питання можна вирішувати дипломатично. І це правильно. Але визнавати юридично окуповані території, територіями Росії ми не будемо. Там багато людей раніше жили, вони втратили домівки. Хтось віддав своє життя, хтось захищав. Багато людей в полоні. Десятки тисяч людей, дітей десятки тисяч дітей в полоні в, в були депортовані силою. Тисячі людей в полоні, як військових, так і цивільних. Вони багато всього зруйнували. Як ми можемо визнати ту нашу землю, все те, що було визнати російським? значить, пробачте їм це? Якщо ви юридично визнаєте ті чи інші території, тимчасово окуповані визнаєте російськими, це значить, ми їм. Значить, світ заспокоївся і дав їм можливість. Знов таки це дуже поганий приклад для майбутніх таких ризиків в інших куточках світу. Тому юридично це неможливо. Але дипломатично треба досягати своїх цілей. А цілі це сталий мир, безпечний мир і більш швидкий для України. Завтра день української армії. Можливо, ви хотіли б передати. Не лише чоловікам та жінкам, які воюють за Україну, але перед всім світом, можливо, треба визнати нашу вдячність цим військовим, це дійсно наша сила, тому так говоримо, ми збройні сили України. І це сила, яка була в перші ж дні вторгнення, і сила, на які всі люди дуже сильно розраховують. Але я хотів би подякувати напевно близьким, рідним батькам і дітям наших воїнів. Я думаю, що це дуже важливо, щоб вони були живі і здорові, тому що воїн він захищає передусім не щось абстрактне, він захищає Україну і своїх близьких рідних, тому що це і є для нього його сім'я, це і є його країна. І я думаю, що це найбільша мотивація захистити життя твоїх близьких рідних. І для найбільша мотивація для воїнів. Тому я хотів подякувати передусім за те, що вони виховали таких воїнів, батьків, а їх дітям подякувати за те, що вони підтримують своїх батьків, мам та татусів за те, що вони підтримують воїнів. Я думаю, що малюнок, дитячий малюнок. З написом з Днем ЗСУ, це найдорожчий я думаю, подарунок для, для воїна, який тільки може бути. Тому я хочу їм побажати, щоб вони були живі і здорові. Якщо вони живі й здорові, воїн думає тоді, як захистити Україну і як зберегти себе, це також дуже важливо, бо без нього нічого не буде. А якщо у нього вдома з сім'єю якісь є проблеми, не дай Боже проблеми. То він починає не фокусуватись на своїй справі, і він думає про те, як зараз допомогти його рідній людині. Тому побажаємо всім рідним, близьким наших воїнів в День ЗСУ сил. ви щойно згадали дітей? Я думаю, що офіційна статистика 20 тисяч вивезених дітей з України в Росію. Дехто називає значно більше цифри, говорить, сотні тисяч. Який пріоритет, яким чином ми будемо повертати їх? Найскладніше сьогодні з тих, кого нам треба повернути. Це найскладніше це діти. Як ми повертаємо військових? І то я вам скажу, що ми повертаємо їх повільніше, ніж потрібно, хоча ми повернули більше трьох з половиною тисяч військових. Військових ви обмінюєте на військових. І це зрозумілий процес. Так, на жаль, іноді вони блокують а руски, але тим не менш так відбувається. Іноді є можливість повернути цивільних. І нам зрозуміли інструмент, яким чином ми повертаємо цивільних. І ви знаєте, що ми служителі повертали різних, різних людей. Що з дітьми? З дітьми дуже складно. Чому? Тому що ми не можемо міняти дітей на дітей. Там наші депортовані силою українські діти. У нас немає. Русських дітей. Ми нікого не вкрали, нікого не депортували, жодного разу такого не було. І навіть наша операція в Курській області це є доказ. Тобто не можна сказати, що просто українців немає на російській території і тому ми нікого не чіпали. Ні, от ми в Курській області робили операцію. Жодна людина не вкрадена, жодну людину цивільну ми не вбили. Жодна дитина. Там не постраждала. В цьому різниця. Тобто Росія це хотіла. А тепер що таке хотіла? Вони вірифікованих дітей вкрали 19,5 тисяч. Ці цифри не різняться. Це ті діти, які верифіковані нашими інституціями, бо є е, прізвище, є ім'я, зрозуміло, що це за дитина, і звідки вона. Але зверніть увагу на те, що офіційно, мені здається, у 23 році їх російський омбудсмен повідомила про те, що вони у себе тримають 700 тисяч дітей українських. Так, це їх офіційні дані. Я не знаю наскільки це правда, але це жах. Жах. Тобто вони пишаються тим, що. Вкрали дітей. І просто це те, що, що є, яка Росія сьогодні, як вона виглядає? Хто вони є сам вред? І тому дітей повертати тільки завдяки партнерам, завдяки тиску. Ми знаємо політичному говорити про це і більше, і більше. І а вже ж ми віримо, якщо нам вдасться з Європою разом з Президентом Трампом закінчити цю війну, ми дуже. Хочемо повернути всіх наших військових, цивільних, безумовно, передусім, повернути наших дітей додому. Для нас це дуже важливо. Зараз ми повертаємо дітей через посередництва Катару, через посередництва Ватікану і, безумовно, є приклади, коли та чи інша країна може допомогти з невеликою кількістю дітей. На сьогодні ми повернули 1030 дітей. 1030. З 19,5 тисяч верифікованих. Ось такі, на жаль, трагічні цифри. Ви щойно згадали От тих священників та інших релігійних діячів, які переживають раніння, у нас є навіть документальні фільми, які записані про те, і я знаю, що вони росіяни, навіть атакують. Вони націлені на те, щоб релігійних діячів в Україні є релігійна свобода. І ось я хочу перейти до конкретного питання. Наприклад, оці фонди, які ми отримуємо. Українська допомога, яка дається Україні через євангельських християн, ми також бачили євангельські церкви в Польщі, допомагали приймати українців на початку повномасштабного вторгнення, годували, давали їжу. Підтримка підтримка євангельських християн. Наскільки вона важлива в тому, через що проходить Україна? Як я вам і сказав, що вона у нас найбільше в Європі? Їх підтримка дуже важлива. Я хочу а, подякувати а, їм за це, і, і всім подякувати і церквам, і всім євангельським християнам. Безумовно, як я сказав, у нас є а, різні представники різних релігій, різних конфесій, вони з початку, з самого початку вторгнення, вони в Україні дуже сильно допомагають. І ви знаєте. Ставиться до української церкви, різної церкви, будь-якої церкви, вона ставиться як приблизно як до української школи. Тобто, всюди, де українські території, вони всюди знищували школи і церкви. Просто щоб не залишилось ніякого сліду. І тому дуже багато священиків, різних священників, вони були в полоні або були вбиті. До, до речі, 50 вони вбили. І вбили по-різному. І є всі докази, як вони їх катували. За що вони їх катували? Тільки за те, що вони повинні були служити Кирилу, так, патріарху Москви, і служити їх церкві. А священик служить людям. Він просто служить людям. Він служить Богу. І він допомагає людям. І вони а вони просто, ці священики, вони просто відмовлялись і вони їх за це розстрілювали. Просто хотіли поламати людей, і тоді не змогли зламати дух якихось людей і просто вбили 50 священиків. А що їм дає? Те, що вони бі біля 700 церков зруйнували? Атакували їх, атакували їх бомбами, атакували ракетами. А там, де вони заходили на територію нашої держави, просто знищували, підпалювали ці церкви. А що їм це дало? Тобто це ще раз підкреслює, що одна країна це російський напрямок. Одна країна, одна мова, одна церква. Це їх напрямок. Знаю, що у вас є єврейське коріння, і якщо вам зручно, якщо вам зручно, я не хочу, щоб це було навколо вас, навколо країни. Можливо, багатьом людям цікаво, от ця війна, як вона е, вплинула на вас, і от всі ті е, керівні речі, якими ви займаєтесь, як це вплинуло на вашу віру? Я думаю, що людям просто ну любопитно, якщо хочете відповісти. Так, так, ви знаєте, а, я думаю, всі ми з цією війною а, стали більш віруючими. тому що ми, знаєте, як люди, люди боряться і моляться, що вам скажу. Так воно і є, і це дуже важливо, тому що. Людині дуже потрібна допомога. Допомога, яка тільки може бути. І як я вам сказав, Україна сама по собі дуже релігійна країна, дуже віруча країна, і, і дуже сподівається так, передусім на свої сили, але й дуже дуже сильно вірить, що Бог допоможе Україні. І... Українці в це